Ілля Забарний – гравець Парі Сен-Жермен. Це великий історичний трансфер. Вперше український футболіст переїздить на Парк де Пренс. Для Іллі цей перехід – це втілення мрії. Фактично він став гравцем найсильнішого клубу Європи, посиливши склад діючого володаря Кубку Ліги Чемпіонів. Його дуже хотіли спортивний директор парижан Луїш Кампуш та головний тренер Луїс Енріке. І тепер він тут, в Парижі. Сьогодні говоримо про найбільший український трансфер з часів переходу Мудрика до Челсі. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. 12 серпня 2025 року це нарешті сталося. Парі Сен-Жермен оголосив про перехід Іллі Забарного, контракт на 5 років і щасливий усміхнений козак з футболкою ПСЖ. Окрема тема – це ціна, яку катарським власникам довелося викласти. Ретельно вивчивши це питання, базова ціна домовленості складає 63 мільйони євро, ще 3 мільйони євро може відійти Борнмуту в якості різноманітних бонусів. Зустрічались і інші суми від 60 до навіть 70 мільйонів євро. Фабріціо Романо, який має статус найбільш авторитетного журналіста в світі трансферів, давав 67 мільйонів у своїй Here We Go публікації, вказуючи, що це fee package, тобто це повний фінансовий пакет угоди, який включає базову суму трансферу, бонуси, можливі солідарні виплати. В цьому аспекті варто згадати, що київське «Динамо», продаючи захисника в січні 2023 року, залишило за собою 20% від перепродажу. Ми вже порахували, скільки отримують кияни, і відповідь ви знайдете на нашому шортс-каналі, який ми тільки-но відкрили, і там на вас очікує ще більше якісного контенту. Посилання залишу в описі під відео. Сума в 63 мільйони робить Іллю Забарного восьмим найдорожчим підписанням паризького клубу в історії після Неймару, Мбаппе, Коло Муані, Хвічі, Хакімі, Рамуша та Кавані. Він ділить цю сходинку з Анхелем Ді Марією, однак якщо Забарний з ПСЖ виграє Лігу 1 і Лігу Чемпіонів, це умови для бонусу в 3 мільйони за деякими джерелами, може ще й обійти Едінсона Кавані та Гонсалу Рамуша і стати шостим за дороговизною трансфером. Якщо взяти суто захисників, то тут у Іллі друге місце після Ашрафа Хакімі. Марокканець грає на позиції правого фулбека, а отже, зрештою можна вивести і перше місце для Забарного. Українець став найдорожчим трансфером парижан на позицію центрального захисника. Це дійсно вражає, особливо якщо перерахувати прізвища Тіаго Сілви, Давіда Луїса, Вільяна Пачо, Маркіньоса та інших. Безумовно, маємо справу з інфляцією і Забарному ще далеко до того ж Тіаго Сілви, але Ілля йде правильним шляхом і заслужив на такий масштабний трансфер. Переговорний процес між ПСЖ та Борнмутом був дуже тривалим. Історія з переїздом Іллі в Париж почалась ще взимку. Саме тоді вперше інтерес переріс у статус матеріальної пропозиції, як для скромного клубу із Борнмуту, так і для українця. Тоді головний тренер вишень Андоні Іраола наполіг на тому, щоб клуб не продавав лідерів і команда мала змогу фінішувати якомога вище в турнірній таблиці. На зимовий період якраз припав Злет команди в єврокубкову зону. Зрештою, офери по Забарному та Гейзену, якого ще тоді хотів Реал, були відхилені, а Борнмут завершив сезон на 9-й сходинці. Влітку перемовини продовжилися, і ми, по суті, щоденно читали новини про статус потенційного трансферу. Це трохи втомлювало як вболівальників, так і самого футболіста, який мріяв про Парк де Пренс ще з зими. Андрій Колісник в своєму телеграм-каналі відзначає одну особливість трансферу Забарного – це поведінку 22-річного українця, яка різко контрастує з поведінкою гравців, які не менш щиро бажають того чи іншого переходу, але поводять себе зовсім інакше. І справді, після відпустки Ілля вчасно прибув у розташування Борнмуту, ніяких скандалів, тільки професіоналізм. В сучасному футболі такі історії рідкість, і тут варто говорити про вплив футбольних агентів, які стимулюють виникнення скандалів задля невідворотності трансферу. Інтереси Забарного представляє агентство Вассерман, штаб-квартира якого знаходиться в Лос-Анджелес, США. В своєму портфоліо вони мають наступних зірок футболу: Федеріко Вальверде, Кортіс Джонс, Тіно Лівраменто, Дензел Думфріс, Марк Касадо та інші. Стратегію поведінки будували агенти саме цієї компанії. Як вже було зазначено, Забарний був довгостроковою ціллю парижан. Це ставка зіркового спортивного директора Луїша Кампуша та Луїса Енріке, які по суті зробили із ПСЖ найсильніший клуб світу. То чому Парі Сен-Жермен так хотів Забарного? Після тріумфального сезону, в якому парижани оформили требл, клуб здійснив ще одне стратегічне підсилення – підписав українського центрбека. Переможці Ліги чемпіонів, які вже мають групу гравців світового класу, прагнуть зміцнити склад у довгостроковій перспективі, і трансфер 22-річного українця став важливим кроком у цьому напрямку. Позиція центрального захисника була в центрі уваги ще до відкриття трансферного вікна. Хоча зв'язка Маркіньоса та Вільяна Пачо принесла парижанам стабільність в минулому сезоні, у клубі розуміють, 31-річний Маркіньос, попри високий рівень, наближається до завершення своєї кар'єри на топ-рівні, і вже зараз потрібно готувати його заступника. Забарний підходить під цей профіль ідеально, фізично домінантний, зріст 189 і потужна статура дозволяють вигравати більшість повітряних дуелей. Агресивний у відборі, не боїться вступати в силову боротьбу та нав'язує контакт форвардам, особливо коли вони отримують м'яч спиною до воріт. Тактично дисциплінований, вміє зберігати компактність між лініями, перекривати зони та читати розвиток атаки суперника. Проактивний в володінні м'ячем, робить прогресивні передачі, переводить гру діагоналями та швидко знаходить вільні зони для партнерів. В АПЛ, граючи за Борнмут, українець зарекомендував себе як захисник, що поєднує фізичну міць і футбольний інтелект. Він впевнено діє в верхових дуелях, нерідко перший дістається м'яча після виносу суперників чи навісу. Він має дуже гарний показник виграних дуелей в середньому за 90 хвилин. Виграє силові єдиноборства на землі завдяки корпусу та агресивності. Робить вчасні перехоплення, читає гру та встигає перекривати потенційно небезпечні передачі. Супроводжує опонентів у середню лінію, змушуючи їх грати назад або вбік. Його вміння тримати лінію та зберігати вертикальну компактність буде безцінним для ПСЖ, особливо з урахуванням того, що команда Луїса Енріке грає в високому інтенсивному пресингу. Окремої уваги заслуговує гра Забарного з м'ячем, прогресивні передачі, він вміє знаходити партнерів між лініями навіть під тиском. Довгі діагоналі особливо ефективні для виходу на швидких фулбеків, як от Нуну Мендеш і Ашраф Хакімі. Сміливість в просуванні м'яча, може сам пройти кілька метрів вперед, витягнути суперника та створити простір для партнерів. Середня довжина передачі 26,1 метри, це довше, ніж у більшості центральних захисників АПЛ. Точність передач 82% – це нижче, ніж у Пачо, в нього майже 95, але типовий рівень для агресивних захисників, які часто ризикують. В ПСЖ очікуватимуть зростання цього показника без втрати вертикальності гри. Втім, є й зона для розвитку, точність передач під високим тиском, особливо з використанням лівої ноги, ще потребує стабільності. Його втрати складають 1,3 за матч, що є нормою по АПЛ. З приходом Забарного оборонна пара майбутнього у ПСЖ виглядає так. Пачо – консервативний, позиційно грамотний і з дуже високим відсотком точних передач. Забарний – агресивний, фізично потужний і з кращими показниками в виграних дуелях та винесеннях. Це поєднання обіцяє дати баланс. Пачо забезпечить стабільність і контроль, Забарний – агресію та домінацію в силовій боротьбі. Попри прихід Забарного, роль Маркіньоса залишається ключовою. Бразилець – лідер оборони, який допоможе новому партнеру адаптуватися до стилю гри Луїса Енріке та вимог Ліги 1 і Ліги Чемпіонів. Поступово Забарний має всі шанси стати головною опорою захисту після завершення ери Маркіньоса. Для Луїса Енріке Забарний є ідеальним захисником з кількох причин. Ілля виграє більшість боротьби в штрафному майданчику, особливо в повітрі, що допоможе ПСЖ в матчах Ліги 1, де багато команд використовують навіси та силову гру. Низька кількість втрат під тиском говорить про впевненість, але у матчах з топ-клубами ЛЧ потрібно буде швидше ухвалювати рішення та стабільніше працювати слабшою ногою. Ілля Забарний приїхав до Парижа не просто як черговий новачок чемпіонів Франції, а як гравець, на якого в ПСЖ дивляться у довгостроковій перспективі. Його контракт до 2030 року, вартість угоди, а також бажання самого футболіста приїхати на Парк де Пренс свідчать, це історія не на один-два сезони. У нього є все, щоб закріпитися в основі вже зараз. Фізична міць, агресивність, вміння працювати під тиском і виходити з нього через передачу, а також тактична дисципліна, якої вимагає Луїс Енріке. Початковий період, поки Маркіньос ще грає, стане для українця ідеальним трампліном для адаптації. Бразилець візьме на себе роль наставника, а Пачо – надійного партнера в центрі оборони. Поступово Забарний має всі шанси стати тим, хто візьме на себе роль лідера захисту після відходу Маркіньоса. В Лізі 1 він отримає простір для домінування в силовій боротьбі, в Лізі чемпіонів – безцінний досвід проти найкращих форвардів світу. Якщо він зможе додати стабільності у грі слабшою ногою та підвищити відсоток точних передач, то ПСЖ отримає універсального, впевненого і лідерського центрбека на роки вперед. Для українського футболу це теж символічний момент. Перший гравець із України не просто потрапив у склад ПСЖ, а й отримав шанс стати ключовою фігурою клубу, який вже сьогодні вважають найсильнішим в Європі. І якщо Ілля використає цей шанс, його ім'я назавжди впишеться в історію не лише Парі Сен-Жермен, а й усього нашого Футболу. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.